За кілька годин вже зранку стало вже всім відомо, куди ця ракета влучила.
Тому, враховуючи фактори безпеки, було обрано дане приміщення для відновлення молодіжного центру.
Воно дало такий поштовх до нашого подальшого розвитку, до нашої подальшої активної діяльності.
Це так припідносить, що ти так можеш комусь допомогти і вносиш свою, е, свій певний внесок в перемогу.
Молодіжний центр для молоді у Баришівці Броварського району на Київщині святкує своє друге день народження. Простір «Fun Hub» розпочав свою роботу не так давно, у дві тисячі двадцять першому році. Тоді молодь Баришівки виграла грант від благодійного фонду ем ха пе «Громаді», на кошти якого створила центр. Втім, на початку повномасштабного вторгнення його діяльність зупинилась. одинадцятого березня російські окупанти влучили по центру ракетою. Член Баришівської молодіжної ради Ігор Нечитайло розповідає, момент прильоту почуло все селище.
Росіяни влучили ракетою вночі, більшість прокинулася, так, і потім вже якось за кілька годин вже зранку стало вже всім відомо, куди ця ракета влучила, от, що наш молодіжний центр зруйнований.
Але активна молодь громади не склала руки і одразу почала розмірковувати, як їм відновити свій осередок. В цьому вдруге допоміг благодійний фонд ем ха пе «Громаді». Директор департаменту корпоративної і соціальної відповідальності компанії ем ха пе Павло Мороз розповідає, їм вдалося розпочати роботу над відновленням вже в травні, майже одразу після деокупації Київщини.
Проект «Fun Hub» у Баришівці є одним із прикладів того, як ми розвиваємо громади на території України. Власне, ми, як благодійний фонд М Х П в громаді, звернулися до наших міжнародних партнерів. Вони, знаючи нас по співпраці в рамках інших проєктів, по співпраці в рамках ін-, з іншими міжнародними партнерами, довірили нам цю відповідальну місію реалізувати даний проєкт на території Баришівської територіальної громади.
Оскільки попереднє приміщення центру було повністю зруйноване, Fun Hub вирішили відродити на новому місці. Активно до ремонту долучилась сама молодь.
Ми з перших днів почали розбирати завали, те, що вдалося зберегти, те, що вціліло, ми зберегли його, власне, і ось деякі меблі ми встановили тут, у новому молодіжному просторі.
Тепер у Баришівці молодь знову має свій осередок. Тут можна не лише проводити дозвілля, а й навчатися. Щоб робити це було безпечніше, новий Fun Hub облаштували у підвальному приміщенні.
Внаслідок прильоту попереднє приміщення молодіжного центру було повністю зруйноване. Тому, враховуючи фактори е, безпеки, тому що ми зараз знаходимося в укритті, було обрано дане приміщення для відновлення молодіжного центру в Баришівці.
Молодь Баришівки активно займається і волонтерством. Завдяки своїм креативним ініціативам допомагає Збройним силам України. Один з таких проєктів – аукціон живопису.
В рамках сьогоднішнього заходу ми вирішили зробити трішечки добра і провести благодійний аукціон картин, які нам надали відділ культури та молоді художники нам надали для нашої сьогоднішньої виставки та колекції.
Більшість картин патріотичні та виконані місцевими художниками з Баришівської громади, які віддають свої роботи на благодійні потреби.
У нас в громаді є дуже, можна сказати, видатна для громади художниця, яка зі своїми картинами під час війни виїхала виставлятися в Бельгію і так вразила своїм, своєю майстерністю, що знайшла на цьому аукціоні своє кохання, одружилася і залишилась там. Мені здається, це дуже просто чуттєва і неймовірна історія. І ці картини вона залишила і передала в дарунок відділу культури. І вони дуже такі малесенькі, приємні, які як спогади про Україну. Вона ніби залишила от нам свою згадку про те, що вона пам'ятає свою рідну землю, свою Україну, і тут дуже гарно відображено.
Але крім того, молодь Баришівки допомагає українським військовим і іншими ініціативами. Зокрема, дівчата та хлопці плетуть маскувальні сітки та проводять збори коштів на потреби Збройних сил України.
Це так припідносить, що ти так можеш комусь допомогти і вносиш свою, е, свій певний внесок в перемогу. Це так хвилююче.
Але найважливіше, що в молоді тепер є добре облаштований свій сучасний осередок, в якому можна реалізовувати будь-які проекти.
Ну, власне, тепер в цьому приміщенні можна проводити різноманітні тренінги, майстер-класи, проводити активне дозвілля. І таким чином молодь буде отримувати нові знання, навички, позашкільну навіть освіту.
За внутрішніми відчуттями складається в мене таке враження, що це влучання ракети одинадцятого березня, воно дало такий поштовх до нашого подальшого розвитку, до нашої подальшої активної діяльності. Це не просто приміщення, це саме простір, де відбувається така синергія і де легше якісь ідеї народжуються у головах молодих людей.
У молодіжній раді кажуть, відновлення фан-хабу – це лише частина пройденої роботи, а попереду ще багато нових викликів і завдань. Галина Камінська, Дмитро Маркевич, Олексій Москаленко із молодіжного простору Баришівки спеціально для інформаційної агенції «Погляд».